Відносин, архітектури та містобудування. Порядок денний. В усіх є, не буду зачитувати е, цього. Перше питання, яке виноситься, про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в межах населеного пункту. Е, надійшло клопотання від... Е, так будемо по порядку і розглядати разом е, кожне питання. Надійшло клопотання від Демидюка, е, від Ес Ес Те Самарівське. Е, в них е, земель, на земельній ділянці, яка не належить їм, е, построєні гаражі. І ті гаражі, е, ну, треба землю е, або взяти в оренду, або викупити. То ми надаємо дозвіл йому на інвентаризацію цієї землі, там десь дві сотки всього. Е, давайте будемо вже і голосувати разом. Хто за такі пропозиції, щоб надати йому дозвіл, е, прошу голосувати.
А туди конкретно ті гаражі, то...
Гараж стоїть.
Гараж його не, не...
Ну, біля озера, що він зробив колись.
Ні,
Чи де?
Ну,
біля ні.
Да, отут, де Медюка, не, не,
а,
Міші, Міші. Його гараж
не цього.
ну, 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 понятно.
стоїть, от хай землю.
Угу. То він спочатку е, гараж робив, або...
Алло, Сереж, в мене комісія.
У нас же село, то не зараз було.
Добре, добре, добре. То бігуну позвони. Угу.
Це вже давно було.
Угу.
Ну, а зараз тільки проводиться, що треба землю під гаражом.
Ну, а він десь, а він думав, що воно все в нього вже куплене. Вся земля.
Той, що.
А вийшло, що його він виніс в натуру і оказалося, що його гаражі...
Вже якщо вона там, ну, більш нічия, не цього,
Ні, ні.
Ні, ні, воно ж
нема спору.
Воно загородяне
загородяне.
А, ну то все.
їм. Ну. Е, друге питання. А, ну всі за.
Да, да, да.
Да, да.
Так. Про внесення змін до рішення сесії номер тридцять один дріб п'ятнадцять від чотирнадцятого жовтня десятого року дві тисячі четвертого десятого місяця, господи, про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та затвердження умов продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі електронного аукціону. Помилилися, ні, не помилилися, ми на аукціон винесли земельну ділянку. Проектом змінили цільове призначення. Нормативну грошову оцінку я витягла до того, як ділянка змінилося угіддя. І з пасовища зробили ріллю.
Підвера.
І оказалося, що нормативна не та. Ми винесли її на аукціон і подивилися, нормативка вже збільшилась, бо то стала рілля, нормативка збільшилась. Через то ми вносимо зміни в, е, в рішення і е, плануємо десять відсотків. У гривнях це тридцять вісім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень сорок шість копійок. Один процент від стартового розміру річної ар-, орендної плати становить триста вісімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. То площа дев'ятнадцять гектарів вісімдесят один двадцять сім. Хто за таке рі-, рішення? Е, прошу теж проголосувати за такі, е, таке погодження цього рішення.
Ну, а надали раніше як е, ціну як за сінокіс.
Да. А, а там не, не, не пройшло, ну, добре, що побачили, бо прокуратура нас би за, за...
А,
Нормативка зовсім інша.
ну я зрозуміла.
Велика нормативна стала.
Да. Піднялась нормативка.
Ну. Нормативна тридцять вісім тисяч, е, п'я-, ой, триста вісімдесят п'ять тисяч вісімсот чотири гривні.
Що голосуємо.
І ми десять процентів на аукціон гектар два, дві тисячі гривень. Ми так виносимо зараз. Бо в нас же небагато тих ділянок осталося, таких, яких можна виносити, то все рівно якась, е, ну, копійка більша.
Ну, все, давай.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Піднімайте просто руки і все. Все. Всі за. <clears throat> Прийнято. Так. Далі. Е, третє питання про розгляд заяви. Е, затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі з невитребуваних земель.